Чутки, що в Чернігові з нового року можуть виникнути проблеми із харчуванням дітей в школах, безпідставні. Відповідальні за це чиновники управління освіти і представники підприємства «Шкільне» роз'яснили ситуацію. Чутки з'явилися після того, як стало відомо, що проходив тендер на організацію послуг харчування в загальноосвітніх закладах міста. За можливість годувати чернігівських дітлахів змагалися три компанії – комунальне підприємство «Шкільне», ВАТ «Базис» та торгове підприємство «Ріко». З'явилася інформація, буцімто комунальне підприємство «Шкільне» програло тендер. Але насправді торги навіть не відбулися.
В результаті вивчення документації після процедури розкриття 5 січня торги були відмінені. Основною причиною відміни торгів було те, що у пропозиціях документації торгового підприємства «Ріко» меню не було затверджено санепідемстанції міста Чернігова. От, і це послужило основою.
Втім, помилки в пакетах тендерної документації були у всіх трьох підприємств, зізнається представник комунального підприємства «Шкільне».
У базиса нету достаточных подтверждающих документов. У КП «Шкільного» получилась, тоже оказалась ошибка. Одной страницы моего паспорта не находилось там. Ну, это механическая ошибка, в следующему тендеру мы ее устраним. И у предприятию «Ріко» не было согласовано меню, которое согласно тендерной документации должно быть согласовано, проверено санитарной станцией, санстанцией нашей.
Саме через це 14 січня вже були оголошені наступні торги, які відбудуться через 30 днів. Поки ж харчуванням школярів без проблем займається «Шкільне».
На сегодняшний день я хочу успокоить как бы жителей Чернигова. Кормление во всех учебных заведениях, в 32 школах нашего города проводится в штатном же режиме по согласованному меню. И все нужные как бы физиологические нормы детям выдаются.
Поки що до березня. Не скасовано і харчування дітей пільгових категорій. Також, як і раніше, у Чернігові діятиме міська програма забезпечення гарячим харчуванням школярів початкової школи перших-четвертих класів. Вона передбачає, що за одну порцію батьки сплачуватимуть трохи більше 2 гривень, а з міського бюджету надходитиме 4 гривні. За розпорядженням міського голови гроші на це закладаються в бюджет. Освітяни сподіваються, якщо бюджет міста буде більш-менш збалансований, то діти на пільгових умовах харчуватимуться і під час роботи позашкільних таборів влітку.